Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо дивитись ось таку косметику. Дивіться, тут у нас повинні бути духи і помада. Зараз подивимось. Так, дивіться. Спершу ми подивимось на духи. Так. О, це духи. Давайте я понюхаю і скажу вам, е, як вони пахнуть. Це дуже смачний запах, це е, запах жуйки. Далі дуже смачно. Далі, дивіться, це ось така цукерка-помадка. Зараз ми подивимось. О, дивіться. Зараз я. О, добре. Вона така там внутрі ось така. І ще вона пахне жуйкою. Ось така вона гарна. Тут навіть написано про жуйку і карамель. А і ось такі духи фіолетові. Дорогі друзі, я бажаю вам гарного дня, щоб у вас все було добре. Всім па-па-па-па. Ставте на це відео вподобайки і підписуйтесь на мій канал Zlata тут нуль сім. Всім па-па-па-па.